Все, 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 все. Не дочухали, не дочухали, да, не дочухали. Не дочухали. <laughs> Не дочухали.
Все, чухайте. Чухайте мене.
Та чуєш, як
Уруру.
Уруру, да. Чуєш?
Мурчати я не вмію.
Да, мурчати я не вмію, я щось я так буду. Я буду уруру похриплювати. Все, клієнт готов.
Сюди.
Що щось ти там причепилась.
До рушника причепилася.
Яка милота.
А чого к ним в гости пошли? Друг ваш был?
І мене гризуть. Все, ми скоро підемо вже. Будемо прощатись. <laughs> Що не знаю, що лапку дай. Даси лапку. Дай, ой, мій хороший. Він мені лапку дав. Диви. Molya лапку не дає.
Зато вона дає носик.
Ну, він теж дав носик. Чи це вона? Все.